Фармадол. Забудь про головний біль.
Маємо на календарі 23 лютого. На Росії в цей день відзначають як День защитника Отечества. Там, власне, говорять в цей день про воїнську славу, різноманітні вигадані переважно побєди. І ось цей рік, мабуть, не мав би бути виключенням, однак святкувати росіянам особливо нічого. Кругом ганьба, поразка, втеча, занепад і депресія. Ми, власне, це спостерігали і під час звернення Путіна перед федеральним собранням. Бачили реакцію залу з такими кислими мінами, все це кодло там сиділо. І бачили ми також учора мітинг на Лужниках, мітинг-концерт, фестиваль, який перетворився просто у феєрію абсурду. І, власне кажучи, символом того, що вчора відбувалося в Москві на Лужниках, є ось ці ганчірки на патичках, скинуті біля смітника. Поки триває все ще концерт, ми бачимо людей на дальньому плані. На стадіоні стоїть натовп, а прапори Росії вже лежать скидані біля смітника, біля сміттєвого контейнера. Де їм і місце? Їм місце взагалі у цьому контейнері. Тож ставлення до державних символів і реальне відчуття ситуації на Росії, у суспільстві їхньому, так, серед цього рабського суспільства, воно очевидне і не приховане. Друзі, підпишіться на наш телеграм-канал, у нас з'явився QR-код на екрані, і окрім нашого ефіру ви можете стежити за всіма актуальними подіями дня, який тільки щойно розпочався інформаційного дня, і на нашому телеграмі, ось за цим QR-кодом можете перейти. Отож, у Росії розуміють наближення поразки, ми ж маємо докладати усіх зусиль, щоб наша перемога наближалася над ворогом. І бачимо, що такі дії, не лише слова, не лише зустрічі, не лише заяви, але й конкретні дії відбуваються. От у Маріуполі цієї ночі знову тривали вибухи, і це вже другу добу підряд відбувається. І нагадаю, що попередньої доби з вечора близько 10 вибухів нарахували у Маріуполі, а це вже нові повідомлення про те, що в Кальміуському районі з 22:51 за 2 хвилини прилетіло два вибухи. Власне, відбулося два вибухи потужні. Потім згодом Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя, повідомив, що 3 за ніч вибухи у Маріуполі було чутно. І, власне, це високоточні удари по пунктах дислокації ворога, по складах боєкомплекту. І вчора ми бачили потужну детонацію саме боєкомплекту в Маріуполі, про яку повідомлялося, і також точечні удари по навколишніх населених пунктах біля Маріуполя, де дислокується ворог або ж зберігає свій боєкомплект, іншу логістичну інфраструктуру ворога було уражено в такий спосіб. І, звичайно, дуже було багато припущень, здогадок того, що ж відбувалося у цьому районі. Росіяни самі, от посилаючись на якісь дані своєї розвідки, їхні воєнкори, такі собі Бессонов та інші, писали про те, що українці отримали дальнобійні, далекобійні ракети для хаймарсів, які можуть уражати цілі на 150 кілометрів. Чи йдеться про Атакамс, чи йдеться про якісь інші, цей Бессонов не уточнив, власне кажучи. Росіяни досі гадають і дуже бояться того, що українці отримали якусь новітню зброю. Вони називають ці ракети експериментальними, що це перша пробна партія, яку якраз зараз якою працюють по Маріуполю, по Приазов'ю. І це, власне, головне призначення цієї зброї – звільнення Приазов'я, звільнення усього нашого півдня. Це зараз головна мета, стратегічна мета цієї воєнної кампанії вже цьогорічної весняної, яка стоїть перед Збройними силами України. Тому не дивно, що ці перші пробні запуски відбуваються саме у районі Маріуполя. Ворог неабияк нажаханий. І, власне, до року повномасштабного вторгнення ми бачимо, як кардинально змінюється ситуація, як ворог втрачає впевненість і землю під ногами у прямому і переносному сенсі.